Вітаю вас! Дивимося на лютий козероги. Козероги, що вас чекає в лютому. Лютий козероги. Карта один, два, три і чотири. Оу. Ну, дивіться, що вас може чекати. Перше, вас чекає такий сімейний місяць. Хто має сім'ю, це сто відсотків сімейний місяць, рішення всяких сімейних проблем, рішення всяких виборів, куди йти, що робити, куди їхати, куди переселятися. От все, що має бути зв'язано у вас в сім'ї, оце будете рішати в лютому місяці. Будете вирішувати з чоловіком так само, от, декого може бути, куди приїхати, а в кого може бути навіть е, чи оставатися, чи е, ні з цим чоловіком. Або чи жити в цій, в цій квартирі разом, або не жити в цій квартирі разом. От буде питання завжди в цьому місці вибора. Ви будете вибирати, куди їхати, що робити. Але це буде сімейний місяць. Але в когось може бути і закінчення сім'ї, закінчення стосунків, а в когось наоборот, що ви в такому якомусь підвішеному стані в сім'ї, і у вас якраз цей місяць рішення. Будете рішати всі ваші проблеми з тим, що ви, може, не працювали, що ви, може, були без роботи, що ви, може, були без жилья, що ви, може, були на лікарняному, або були без грошей. От всі ці питання будете вирішувати іменно в лютому. Тому лютий сімейний місяць для вас, але сімейний місяць для рішень. Давайте дивимося, що вас чекає по роботі. Робота і фінанси. Козероги. Робота і фінанси. Козероги. Робота і фінанси. Козероги. Один, два, три, чотири. Ну, зразу скажу, що нічого хорошого немає по роботі, фінансах. Єдине, що ви цього місяця будете витрачати гроші на себе, на красу, на б'юті-сфери, може, на хімію в Єві.
Може бути витрата на психолога, на якісь операції невеличкі, але по заробітку тут толкового нічого немає. Скажімо так, може бути те саме, що й було, може бути якесь вирішення проблем, але будьте обережні, що у вас можуть бути вводити в оману цього місяця по роботі, фінансах, обманювати цього місяця вас можуть. Тому з цим будьте обережні. Будьте обережні, на що ви витрачаєте гроші, кому даєте гроші, тому що можуть ввести вас в оману. На рахунок роботи у вас так само будуть вирішуватися питання, але так і не вирішуться. Наприклад, якщо ви на роботі, то можуть пообіцяти там підвищення, покращення, кращу роботу. Це так само буде обман. Якщо ви шукаєте роботу, так само все, що вам будуть обіцяти, буде такий омана і нічого толкового немає. Рекомендація: більше вірте в себе, більше довіряйте собі, а не надійтеся на те, що вам хтось зробить, поможе чи хтось щось дасть. І друге — це стосунки і кохання. Стосунки, кохання, козирожки, козаріг, стосунки і кохання на лютий місяць. Стосунки, кохання, лютий місяць. Ну, я тут теж нічого толком не бачу. Якогось такого. Якщо це може бути. Якщо ви самотні, то тут може бути вибір, бо тут є двоє людей. І хтось з цих двох людей вам надоїдає, а хтось, наоборот, дає емоції. Тому треба подумати і не брати на себе за більше цього всього. Не брати за, на себе більше там, побачень, більше емоцій, чи ви можете стягнути. Якщо ви в сім'ї, може навіть з'явитися хтось у вас на горизонті.
як провокація збоку. А так все добре і гармонійно і класно. Дякую вам за перегляд. Якщо вас тригеру, тригернуло, вам сподобалося, приходьте на консультації. Вся інформація є під відео.